Печатки – це той час, який відведено людству. І що людина зробить за цей час? Куди вона доведе цю землю взагалі? Знаєш, одного разу це вже було показано, і стався на землі потоп, коли цей гріх досяг вже до неба, і стався кінець. Тому ми бачимо перша печатка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тобто це все відкриває Ісус. Це не Бог робить, це не Бог творить. Він відкриває і показує, що робитиме людина, кому вона даватиме владу знову на цій землі. Як це робили Адам та Єва, як вони дали владу. Тому ми напередодні цього часу, коли буде шоста печатка, і коли вже підуть ці незворотні механізми, як колись ці незворотні механізми сталися, коли відбувся потоп. Якщо ми візьмемо там дев'ятнадцяте століття, наприклад, то в дев'ятнадцятому столітті, знаєте, з'явилася така фраза «Бог помер». І багато хто підхопив, у двадцятому столітті розвинув, з'явилися різні вчення. Почали просувати, що людина там від мавпи пішла і таке інше. У чому суть? Людина намагається відірватися від Бога. Але що ми можемо бачити після цього? двадцяте, наприклад, століття. Війн стало набагато більше. Так чи ні? Проблем набагато більше стало. І більше того, у двадцятому столітті, чого ніколи раніше не було, сталися дві світові війни. Знаєте, під час Першої світової, наприклад, було зруйновано чотири імперії. Друга світова війна. вісімдесят відсотків населення бере участь у Другій світовій війні. Можете уявити?